Всім хай, bonjour, мене звати Дмитро, ви на каналі Салік. І в цьому відео буде про те, що, по-перше, це як канадці рятуються від спеки в дуже жаркий день. По-друге, чи ми віддали ще до сього дня мого малого до садочка. По-третє, які взагалі тут широкі дороги, бо тут дороги дійсно такі дуже широкі. Якщо порівняти в Польщу, ну, то в Польщі траси, напевно, <laughs> такі, як тут дороги, просто в звичайному такому дворі між домами. <laughs> Ну і четверте, я покажу вам просто, як виглядає звичайний район такий в Монреалю. Тож, якщо вам сподобається, ставте, будь ласка, лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал, а також коментуйте. І поїхали. Тут, як бачите, школа. Ну, школа зараз зачинена. З тої сторони у нас футбольне таке поле здоровезне. Я цю локацію знімав ще коли було холодно, коли не було цього фонтана. І оце вони, виходить, на літо, бачите, встановлюють ось такі фонтанчики. Нажимаєш там кнопочку, і тут повсюду, коротше, ну, лється вода. Для велосипедів є такі спеціальне оборудовання, якийсь столик собі, щоб можна було перекусити. Полянка, якщо у вас є якась тваринка, можна з нею тут побігати, погуляти. Бачите. Отак виглядає це все дійство. І є тут є такий басейнчик ще. І можна безплатно заходити в нього купатися. Єдине, що потрібно мати свої плавки. Така єдина вимога. Тут є спасатель спеціальний, коротше, обучена людина сидить. Так що можна спокійно давати своїх дітей. І ще, до речі, хотів би вам показати, які тут дороги. Бо <laughs> я завжди удивляюсь цим великим дорогам, широчазним просто. Тобто тут такі маленькі вулички є, і настільки великі дороги, широкі, що просто, ну, дивно, для чого, на що? Дивіться, маленька вуличка, нічим не примічательна. Ось навіть тут, а ось навіть подивитися, бачите? Дивіться, яка вона широка. Тобто, щоб ви розуміли, я коли жив в Кракові, їздив в село, така була траса <laughs> по ширині <laughs> між селом і Краковом. Ну серйозно. Тут просто обикновенна маленька, маленька така вуличка. І, коротше, ну, і ще й велодорожка, дивіться. Тобто тут тротуар віддільно, велодорожка, все, бачите, біла полоса. Це виходить як велодорожка. Просто неймовірно удивительно. Така площадочка, бачите, тут є дитяча. Сюди часто моя дружина ходить з дитиною на фонтанчик і заодно на цю площадочку. Далі за площадки йде садочок.
До речі, хотів вам розповісти по поводу садочка, я вам обіцяв. Коротше, скільки ми вже, виходить, як приїхали сюди, десь 4 місяці, як шукаємо. Ми приїхали, виходить, і через місяць подали заявлення на заявку, подали на самий цей садик через спеціальний сайт. І, коротше, щоб ви розуміли, що навіть в цьому сайті навіть нас ще не зареєстрували, тому що там є така як реєстрація, і становишся на чергу одразу ж. Там навіть пишеться, типу, не зареєстрований, щоб ви розуміли, ні? Уровень. Тобто, а по платним ми ходили так само, да, навіть в платні не беруть, нема місця навіть у них в платні. Не знаю, з чим це зв'язано, в мене є догадки, не буду особо розглагольствувати по поводу цього. Але єдине, що я розумію одне, що, можливо, потрібно просто поміняти район. Я маю надію, що на другому районі буде ліпше. Бо без садочка, самі розумієте, одному потягнути, тобто на собі родину можна, але це буде просто в мінімум. Ну, якось хочеться теж, а якщо якісь форс-мажорні ситуації будуть, де тоді взяти грошей, де тоді, що тоді робити? Позичати? Це ж не варіант, тому що тут в Канаді реально можна жити і без позичання грошей. Розумієте, ні? Тож, так. Bonjour.
Qu'est-ce que vous faites?
<laughs> А, відео.
La vidéo? Oui, <laughs> c'est bien. Bonne journée.
Buongiorno. Знаєш, такі тут привітні люди. Я, як розумієте, якісь віруючі, ну, християни проповідують Христа тут, то я частенько тут їх бачу. Є тут такий тенісний корт. Я так розумію, що теж можна безкоштовно собі прийти і пограти в теніс, якщо маєш бажання. Ну, взагалі, тут з спортом проблем немає, <laughs> наскільки я бачив. Є такі, бачите, спеціальні. Ну, в принципі, в Європі, в Польщі так само бачив. Скорость вимірює. І я вам скажу більше, що на Монреальському мосту, хто бачив мої відео попередні, то там теж стоять, але тільки вже для велосипедів, а не для машин. Навіть так. Дивіться, які широкі дороги. Чим далі йду, чим дорога ширша. <laughs> І це просто якась, ну просто вулиця, звичайно. Люди так, бачите, тут сидять собі, відпочивають на травички. Це ж все нормально, в принципі, як і в Польщі. В Україні єдине, що це трохи ненормально. Коли ти десь сидиш на полу, то у нас трохи це не. Коротше, не такий у нас менталітет, що на полу сидіти не можна. Ну, ми так в дитинстві вчили постійно. На полу сидіти не можна, бо там грязно, там кака, там якась ще штука. <laughs> Розумієте, ні? А тут все одно. Я пам'ятаю, коли перший раз приїхав в Польщу, бачу, як люди на вокзалі сиділи на полу. Просто сіли на полу. Я думаю, блін, як можна на вокзалі взагалі сидіти на полу? Я просто тоді ще не розумів, що там пол не засяний, не засраний, <laughs> там пол просто чистий, і якби на ньому можна сидіти.
Тут є ще баскетбольне, бачите, поле. Дуже велике місце, ну, дуже, дуже багато місця. Тобто, після Польщі, чесно, для мене це просто, ну я не знаю, тут дуже багато прям місця. Прям дуже. Куди не глянь, такі великі поляни, якісь великі дороги. Блін, в Польщі дуже мало місця, там нема де розвернутися. <laughs> Серйозно. Я не думав, що тут так набагато багато, ну, що тут набагато така велика площа. Для всього причому. Тобто місто вони не економлять. Зараз іду якраз я до Міланиної подруги, покажу вам її район, де вона живе. Ну тут так більш-менш чисто. На цьому районі так більш-менш ухожено, чисто. Такий. Ну тут вперемішку, бачите, тут такі домики є. Вперемішку з багатоповерховими домиками. Бачите, такі двохетажні такі є. Прикольно. Цей район, там, де вона живе, більш такий оживлений в неї. В неї під під'їздом є сусіди, які виходять, там граються, багато дітей дуже є. І вона дуже швидко вчить язик, вчить мову з тим. Дуже, дуже легше їй в цьому плані. Бо в мене так не виходить. <laughs> В мене там ніхто не виходить так. Дітей, я так розумію, небагато, і за того нема такого движення. Там дітей багато і є з ким поспілкуватись. Це зараз мені в ту сторону треба буде повернути. Бо я хотів би вчити мову, бо я розумію після Польщі, що вчити мову потрібно тільки з носіями. Так, через YouTube, через там якісь, ну я не знаю, це дуже довго. І ти так не навчишся мову, як би ти вчив себе через людей, які говорять на цій мові. Тим більше мені англійська трохи дається, сам по собі чувствую, що, ну, как би, моє трохи, моє. Можу навчитися, є в мене до цього хист. <laughs> Бо я знаю, що такі люди, які взагалі тяжко їм в мови даються взагалі, що, ну, які хоч. Там, не знаю, я був коли в Польщі, були люди, які по 3 роки жили в Польщі там і толком не розмовляють на польській. Ну, не дається їм мова, і хоч і трісні. Але польська ж похоже. Але англійська, у нас дуже багато в українській мові, дуже багато слів, які і так з англійської мови, і ти ж просто треба зрозуміти, як їх сопоставляти між собою, щоб речення вийшло. І тоді піде все. Ну, я так себе мотивую <laughs> для того, щоб вчити цю мову. Так виглядає звичайний такий собі район, нічим не примічательний. Там, де живе подруга моєї дружини. В принципі, тут всі такі райони, як я не знаю, може середнього класу, небагаті такі. А може і багаті, хто знає. Не знаю. Може бути так людина, може жити в такому домі, а бути і не бідною, <laughs> я б так сказав би.
А тут трохи бруднувато, бо там велосипеди викидають. Бачите, валяються. Це викинуті велосипеди. Тачанки вони часто з супермаркетів забирають собі. Дуже-дуже часто тачанки забирають. Вона, бачите, спереді теж тачанки стоять. Жовта, червона. Тобто в них все нормально. Ну, такі звичайні домики. Отакі домики у нас в Україні роблять. Прямо як в Україні. У нас так прям такі самі є. В Білій церкві, з білої цегли. Ну, все, вона там уже бачу. Бачу, дружина моя з малим. І ось тут тупік уже двору. Така клумбочка. Бачите, тачанки ці стоять. Тож, дякую всім, хто дійшов до цього моменту зі мною разом. Кому було цікаво подивитися звичайну вулицю в Канаді, в місті Монреаль. Всім дякую, підписуйтесь, ставте вподобайку, пишіть коментарі. Кому що хочеться, щоб я ще щось зняв, може. Да і взагалі пишіть коментарі. Добре, всім дякую і будь добру.